Та, що мудреців вела колись до стін старого Вифлеєму, та зірка серцю показала шлях через віки, вітри та заметілі туди, де на соломі у яслах лежав Христос, що увійшов у тіло. І я прийшла в ту дивовижну мить, схиливши серце, впала на коліна, повірила, Спаситель мій лежить, і миру князь, що стався людським сином. У кожного із нас своє Різдво, та особлива, неповторна зустріч, коли своє земне людське єство та волю підкорили ми Ісусу. І скільки б ви не міряли доріг, щоб обминути вифлеємські ясла, мине життя, і буде той поріг, і зустріч, що колись не відбулася. Та вже не з немовлятком у хліву, а з Господом, прославленим на троні. Ти обираєш зустріч пресумну чи це засніжене Різдво сьогодні. Амінь.